Наприкінці січня в дошкільному навчальному закладі села Павлова влаштували свято прощання з колядою. Свято це у малят традиційне, однак цьогоріч для них особливе, тому що й гості на святі були особливими. Разом із своїми вихованцями свято підготували і провели вихователі Ольга Думанчук, Оксана Марків, Ольга Батюк та Наталія Жолна разом з музкерівником дитсадка Євгенією Зробок.
Христос родився добрим людям, мир у вашу хату. Дозвольте дітям українським з Різдвом Христовим привітати.
Щиро вас вінчує нині, Бог родився у яскині. Ось він ручки простягає, на добро благословляє, щоб жили ви в рідній хаті і щасливі, і багаті. На щастя вам, на здоров'я, мої добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде.
Щоб смутку і горя не було між вами, нехай кожен знає, Христос ся рождає.
Колядуйте нині всі, великі, маленькі, бо святвечір на порі, радійте, рідненькі.
На різдвяне свято до малят Павлівського дитсадка прибули на запрошення поважні гості, учасники антитерористичної операції на сході України. Серед них Степан Романина, Юрій Порада та волонтер Наталія Городецька. З Радехова прибув колишній воїн АТО, нині перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Крім традиційної різдвяної програми, спеціально для них були поставлені окремі художні номери. Інсценівку з піснею на тему АТО разом із своїми вихованцями поставили виховательки Галина Голубець та Оксана Трачик. Дорогих гостей привітала завідувачка дитсадка Марія Павлюк.
Я мрію, щоб закінчилась війна на Донбасі і повернувся наш тато додому. Я хочу з ним поїхати на рибалку. Я теж сумую за ним.
Так, дітки, нам бракує його, але він поїхав захищати нашу Україну. Давайте помолимося за всіх захисників нашої вітчизни, які в спеку чи холод захищають наш мирний спокій.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. Хаті в нас когось бракує.
Діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він.
Молимо, щоб повернувся він.
Та молитва на
Ми вам посилаємо низький уклін від усіх дітей дитячого садочку, від працівників дитячого садочку за вашу відвагу, за те, що ми сьогодні маємо чисте мирне небо, за те, що в наших домівках спокій. Хай Господь Бог завжди посилає вам здоров'я і вас охороняє. І дякую вам щиро-щиро за вашу мужність.
Разом з новорічними привітаннями малята дзвінко повіншували і щедро засіяли дорогих гостей на щастя й добро та подарували на згадку молитовники. У святковій концертній програмі прозвучали хороводи, дитячі ансамблі, солоспіви і хори.
Ми вам посилаємо низький уклін від усіх дітей дитячого садочку, від працівників дитячого садочку за вашу відвагу, за те, що ми сьогодні маємо чисте мирне небо, за те, що в наших домівках спокій. Хай Господь Бог завжди посилає вам здоров'я і вас охороняє. І дякую вам щиро-щиро за вашу мужність.
Разом з новорічними привітаннями малята дзвінко повіншували і щедро засіяли дорогих гостей на щастя й добро та подарували на згадку молитовники. У святковій концертній програмі прозвучали хороводи, дитячі ансамблі, солоспіви і хори.
Спи, серденько, спи.
Нехай малий Ісус на сіні, що в тиху ніч на світ прийшов, дарує нам і Україні
надію, віру і любов.
Є в нас держава, є Україна, разом збереться кожна родина, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим, заколядує і щирим словом вітання скаже з Різдвом Христовим!